Як зробити вітальню такою ж зручною для відпочинку, як спальню, куди посадити гостей, коли вечірка велика, а квартира не дуже. Як залучити дітей до процесу приготування їжі. У каталозі дві тисячі вісімнадцятого року IKEA розмірковує на тему щоденних питань і пропонує доступні рішення, і, як завжди, приділяє багато уваги раціональному зберіганню. Шведський бренд не перший рік займається вивченням малогабаритних просторів і в курсі, як важливо застосувати кожен сантиметр житла з максимальною користю. Ми вибрали десять яскравих новинок з американського каталогу і чекаємо тих, що ще не представлені у нас. Один кавовий столик lallered, журнали і щоденна преса зазвичай лежать де доведеться. Столик на колесах з індустріальним характером покликаний вирішити цю проблему за допомогою місткого ящика з дротяної сітки, який легко відкривається з двох сторін. На такий столик не страшно пролити каву, в разі чого знадобиться лише волога ганчірочка і слабкий мильний розчин. Столик відмінно подружиться зі світильниками-прожекторами і з диваном Екебол. Він теж серед топових новинок каталогу. Два. Килим кренге. Асортимент килимів ручної роботи з натуральної вовни від IKEA помітно розширився. Новинки виготовили в індійських центрах килимарства. У всіх килимах присутній лейтмотив кольорової палітри каталогу, глибокі холодні відтінки синього і зеленого. Цей розбавлений охрою і повітряним блакитним і гармонійно впишеться і в вітальню, і в дитячу. Три. Шафа-вітрина фабрикор. Лаконічний скляна шафа на високих ніжках. Знахідка для домашнього кабінету і відмінна альтернатива громістким шаф-вітрин. Висота цієї моделі трохи більше метра, полиці можна закріпити вище або нижче, як і ніжки, якщо раптом підлогу нерівний. У виготовленні цієї шафи використовували безпечне загартоване скло, при розбиванні воно розпадеться на дрібні негострі шматочки. На випадок, якщо темно-синій ніяк не прив'язати до вже існуючої тональності інтер'єру, є модель в нейтральному сірому кольорі. чотири. Подушка на підлогу di halt, до чого корисна річ. Таку подушку точно полюблять діти, можна посадити на неї гостя, навіть відразу двох, або використовувати як низьку отоманку. Нарешті, подушку легко заховати в шафу або повісити на стіну. Для цього передбачена спеціальна петля, у новинки знімний чохол на блискавці, можна прати його в машинці. В Америці подушка обійдеться в сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів. Цікаво, чи з'явиться така у нас? Дуже хотілося б. п'ять. Свічник гественліг. В комплекті два свічника і велика спокуса придбати відразу побільше. До того вони витончені. Основа виготовлена зі скла, підставка під свічку.
З алюмінію свічники, схожі на кришталеві келихи, відмінно впишуться як в сучасний, так і в класичний інтер'єр. Чин-чин. шість. Крісло vedbo. Вибір крісел справа не менш відповідальна, ніж вибір дивана. Ікеа придумала крісло з контрастом текстурної сірої оббивки до невагомим ніжок з ясена. Воно вийшло м'яким, тактильним і дуже зручним. У кріслі без праці вгадуються риси меблів п'ятдесят років часу, коли комфорт був в рази важливіше естетства. Американським покупцям воно обійдеться в двісті дев'яносто дев'ять доларів. А ми чекаємо новинку в Україні. сім. Стельовий софіт. Увагу! Кожен з чотирьох прожекторів на загальній основі легко направляти куди завгодно. Такий софіт точно припаде до душі шанувальникам мінімалістичної обстановки і лофт. вісім. Набір кошиків раггісар. Контейнерів для зберігання всякої всячини багато не буває. Цей новий набір від IKEA особливо милий і просто зобов'язаний бути на очах у всіх дрібниці, які протягом дня збираються на столі. Приладдя для хобі або косметику можна заховати в ці кошики, і підтримувати порядок в кімнаті буде набагато легше звичайного. дев'ять. Вішалка спінінг. Ширина цієї вішалки дев'яносто сантиметрів, і це означає, що навіть в самій крихітній передпокої для неї знайдеться місце. Вішалка оснащена місткою секцією для взуття, що здорово економить дорогоцінний простір. В якості приємного бонусу стильний графітовий колір. десять. Постільна білизна пудервіва. Ще одна класна новинка від IKEA – постільна білизна з натурального льону. У комплекті він складається з підодіяльника і наволочки. Замість гудзиків іспользуються декоративні зав'язки, гармонійно доповнюють ляні вироби. Простирадло купується окремо. В серії представлений стандартний і натяжна варіант, білизна доступна в двох розмірах. І крім бежевого, може бути в блакитному і графітовому кольорах, купити за три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Читайте також десять новинок IKEA, які не можна пропустити, десять питань дизайнеру IKEA, десять речей з нової колекції Стокгольм IKEA.